Сухий гречаний суп формують жительки Немирова. Солдатську куховарню зорганізували на території місцевого підприємства. Інгредієнти сушать у двох сушарках одночасно. Загалом понад чотириста кілограмів овочів.
Кожну хвилиночку бережемо, поки є наше, поки є світло, щоб зробити чим більше роботи. Створена група, солдатська куховарня. Самий старший Леонід Васильович пише нам, дівчата, хто при змозі, написали, ми руки, ноги.
Суспільному Наталя розповідає, аби було швидше, роботу поділили. Вона уже висушені овочі важить.
сто грам барабольки, гречки скільки, дівчата? двісті п'ятдесят. І морквочки по п'ятнадцять грам.
Далі сухі супи фасують по пакетах. До овочів обов'язково додають спеції.
Часник, перець, паприка, зелень, сіль. Щоб було смачно.
Наталя каже, на Донеччині зараз син, тож готує і для нього, і для інших оборонців.
Як тільки є змога передати, ми передаємо. Мамин домашній борщ і суп, і пахне домом. Дуже смачно, і всі хлопці дякують і чекають ще.
На солдатській куховарні у Немирові готують дев'ять видів сухих супів та борщ, каже волонтерка Олена Павленко. Вона на кухні за старшу. Овочами солдатську куховарню забезпечують місцеві підприємці та небайдужі.
Ми робимо з гречаним, гречаною крупою. Тут у нас є ще супи з макароном, називається суп з макароном по-домашньому. Є у нас київський із ячмінною крупою.
Сухі супи та борщ для оборонців тут готують із серпня. Уже передали військовим понад сто тисяч порцій, каже волонтер Леонід Павленко. Зараз через планові та аварійні відключення електроенергії робота просувається повільніше, тож фасують овочі, які вдалося висушити раніше.
Сушіння картоплі, наприклад, да, ось вона у нас проварена, ця картопля, от якщо її там прогріти в сушарці там, до температури шістдесят градусів, і потім вимикається світло на чотири години, вона там спортиться. І це для нас дуже болюча проблема.
Генератори, каже Леонід, на такі сушарки потрібні потужністю двадцять вісім кіловат і десять, не менше. Грошей, аби їх придбати, не мають.
Велика сушарка, вона десь двадцять вісім кіловат. А ця, що за спиною, ось генератор трьохфазний, наприклад, міг би пригодитися, тому що це сім кіловат, десяти кіловатного генератора трьохфазного на нього цілком би вистачило. Ну, ми його не купимо.
Пакет сухого супу чи борщу розрахований на вісім порцій. У кожній інструкція. Порцію сухого борщу Олена Павленко приготувала і для знімальної групи Суспільного. п'ятнадцять хвилин і страва готова.
Вуаля, можна смакувати. Нашим військовим бажаємо Ангела-охоронця, щоб завжди їх оберігав. І щоб саме головне, щоб вони видолали, перемогли і повернулися всі живими, здоровими і неушкодженими. А ми, в свою чергу, будемо всіма силами допомагати їм в цьому.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.